Машинку розкрили, машинка розібрана. Проводити чистку і змазування можна в будь-якій послідовності і будь-якому порядку. Змазуємо всі труші, ті механізми і частини машинок, які труться між собою, у яких є тертя. Саме головне шток голководія, на нього навантаження. Саме найбільше кривошипні механізми. Я мажу масленочка така, он масло і двадцять, і точково ось капельку масла. Я ось з медицинського шприца голочка, зайве не витікає, і отак можна брати потрошечку, змазувати все, що бачите, все, що треться, поміж втулочками. Саме головне, в цій машинці нічого складного немає. Основний вал і все. Знизу валу немає, там рейковий механізм. Ось сюди втулочка. Сильно заливати не треба, по капельки масла. Машинка зараз включена в розетку. Ці механізми можна, ну, тут маска є, можна мазати ось вазелін технічний. І можна ним помазати. Саме головне, щоб не на сухо воно там працювало. Ось ось шток, шток лапки. Ну, машинка ця помазана була, якби, ну, освіжить смазочку не, не завадить. Ось у нас рамка голководія теж ходить, бачите, на зигзаги. Теж цей вузлик теж треба змазати, змастити.
Особливо, я ж кажу, тут і нема що і змазувати. Переходимо нижче. Тут у нас механізм. Теж можна сюди помазати. Ось тут повзуночок ходить у нас. Ну, я його мазав. Мастило то може стекти. Я беру от технічний вазелин і туди його намажу. Ну, воно тут сухе не було, ну підновить, освіжить. Змазочку хуже не буде по-любому. Човниковий механізм. Все відполірував, все чистенько. Можна капочку масла сюди, мастила оливи. Сюди теж треба масло цей смазочки додати. Отут ось, бачите, тертя в нас, сама реєчка і зубцями ходить. Теж бажано тут помастити. Тут бажано густеньке, ну типу вазелинчик такий.
Мені не дуже зручно. Ну, що не зручно все. До речі, оце механізм, кронштейник такий і гвинтик регулювання висоти зубців просування тканин. Ось тут регулюється. Все, змастили. Переходимо назад. Перевернув машинку. Ось тут у нас є. Змазуємо, люфтів немає. Це конуса. Ось тут помазали. Ось тут помазали. Реєчний механізм. Ось тут помазали. Ось ходить тут реєчка така, ну такий багато в яких машинках, ягуарах. Багато в яких машинках використовується такий ось механізм. Ну, шестерню вазелинчиком теж можна, я думаю, змастити. Беру ось вазелинчику. На швидкості його порозкидає, що розкинеться, розлетиться, що залишиться. Ще ось на рамочки. Ось оцей механізм. Це для зігзага. Право-вліво ходить, ну теж можна. Хоча там оливою мазав. І, ну, теж багато не треба, там воно якби. Ну, ладно. Тут багатенько і так намазав.
І це вистачить на якийсь час. І інколи треба цю процедуру робити, тоді машинка буде вам працювати довго і не ламатися. Ну, це така чистка і змазка.